Скільки вам років?
Мені дев'ятнадцять років вчора виповнилося.
Ой, ми вас вітаємо з днем народження. Якщо ви підписані на TikTok Obmify, то ми дамо вам дев'ятнадцять U S D T.
На жаль, ні.
Ні, не підписаний.
Я не користуюсь тіктоком, у мене немає його.
М-м, немає. У мене і тіктока немає.
Не підписаний, на жаль.
Нема. Не підписано. двадцять п'ять.
Якщо ви підписані на TikTok Obmify, то ми дамо вам двадцять п'ять U S D T.
Це ж обмін криптовалютами, так?
Так, все вірно.
У мене хлопець цим займається, тому <laughs> мені здається, що я підписана.
Так, е, людина підписана, ми влипли на двадцять п'ять U S D T. Е, як вам зручніше отримати? Binance Pay або на криптогаманець?
А в мене немає. <laughs> Можете або мені на карту, або хлопцю.
Давайте вам на картку скинемо.
Давайте.
Секунду, чикс, чикс, чикс.
А це я попала. Вперше сумно, що мені так мало років.
Оп, я вас вітаю. Давайте по сорок візьмемо курс. Надіслали тисячу гривень.
Є, є.
Я вас вітаю.
Дякую дуже.
Продовжуйте дивитись наші відосики та підписуйтесь своїх друзів. Можливо, наступного разу пощастить саме їм.
Обов'язково.